Всім привіт! Ми продовжуємо. Для подальшого розуміння суті питання нам необхідно засвоїти ряд історичних передумов всесвітнього руху до неоліберальної економіки, причин відмови від золотого стандарту і можливих перспектив розвитку у майбутньому. Серед численних шляхів і методів оздоровлення світової валютно-фінансової банківської системи, пропонованих сучасними економістами, можна зустріти і пропозиції до повернення режиму золотого стандарту. Золотий стандарт являє собою валютну систему, в якій кожна грошова одиниця визначається фіксованою кількістю золота і вільно в нього конвертується. Щоб гарантувати цю конвертованість, кількість випущених центральним банком грошей точно відповідає наявним резервам золота. Розрахунки між країнами здійснюються в золоті. Оскільки кожна національна грошова одиниця відповідає фіксованій кількості золота, обмінний курс між валютами також фіксований і дорівнює співвідношенню вагів золота. Протягом багатьох століть золото і срібло використовувалися як засіб обміну в національній і міжнародній торгівлі, оскільки володіли такими особливостями, як довговічність, транспортабельність, рідкість, неможливість фальсифікації, адже їх фізичні властивості добре відомі і легко перевіряються. У 19 столітті почали широко використовуватися гроші, що представляють і замінюють золото. Ці банкноти випускалися приватними банками, і їх вартість залежала від надійності емітента. На практиці випущені банкноти не завжди відповідали необхідній кількості грошей, що призводило до частих банківських криз. Центральні банки були створені частково й тому, щоб вирішити цю проблему. Банкноти, випущені центральними банками, були значною мірою забезпечені металевими резервами. Цей процес призвів до формування у 1870-х роках міжнародної валютної системи на основі золотого стандарту, яка проіснувала до Першої світової війни. Від золотого стандарту остаточно відмовилися у роки Великої депресії 1930-х років. У цій системі еволюція грошової маси відображає еволюцію запасів золота. Таким чином, кількість грошей не залежить від рівня розвитку економічної діяльності і від обсягу угод в економіці. У середньостроковому плані при незмінній кількості угод рівень цін змінюється зі зміною кількості золота у резервах. Це протилежно нинішній грошово-кредитній політиці економічно розвинених країн, коли для забезпечення стабільності цін зменшується кількість грошей в обігу. Ідеальне функціонування системи золотого стандарту передбачає наявність значної гнучкості цін і, відповідно, номінальної заробітної плати. Система золотого стандарту включає також особливі правила здійснення міжнародних розрахунків. Оскільки кожна національна валюта прив'язана до золота, номінальний обмінний курс валют фіксований. Монетарна політика орієнтується виключно на підтримку паритету валюти із золотом і захист обмінного курсу. На відміну від системи, прийнятої у Бреттон-Вудсі, коли валюти були прив'язані до долара, при золотому стандарті жодна національна валюта не грає особливої ролі, і всі країни і валюти підпорядковуються одній і тій же дисципліні. При золотому стандарті міжнародні платежі у кінцевому рахунку здійснюються шляхом переміщення золота з однієї країни в іншу. Коли та чи інша країна має дефіцит або активне сальдо платіжного балансу, вона повинна врегулювати це за допомогою золота, реєструючи його вивезення або ввезення. У такому випадку грошова маса визначається станом платіжного балансу. Так, країна з дефіцитом платіжного балансу змушена вивозити золото, що призводить до зниження обсягу грошової маси і, відповідно, до зниження національного рівня цін. Оскільки рівень цін знижується, конкурентоспроможність країни на міжнародних ринках підвищується, і вона може розширювати свій експорт, що призводить до вирівнювання її платіжного балансу. Такий механізм врегулювання платіжних балансів був описаний ще у 1752 році Юмом. В принципі, врегулювання має симетричний характер. Країна з активним сальдо платіжного балансу, отримавши додаткове золото, збільшує обсяг грошової маси, що призводить до підвищення рівня цін і зниження її конкурентоспроможності на міжнародних ринках. Однак ця система не діє автоматично, оскільки країни з активним сальдо не зобов'язані випускати додаткові гроші, а можуть тезаврувати, а не монетизувати золото, щоб уникнути підвищення національних цін. Так, США і Франція, що мали активні сальдо платіжних балансів в період між двома світовими війнами, збільшили свої золоті запаси, тоді як країни з дефіцитом платіжних балансів втрачали золото і в результаті зіткнулися з проблемою дефляції. Система золотого стандарту нав'язувала її учасникам сувору дисципліну, фіксовані обмінні курси і високу гнучкість цін. Провідні країни відмовилися від цієї системи під час Великої депресії 1930-х років. Великобританія у 1931-му, а США у 1933-му. Після Другої світової війни на зміну золотому стандарту прийшла Бреттон-Вудська система. Паритет із золотом був замінений фіксованим паритетом валют з доларом США, який у свою чергу конвертувався у золото. Ця система проіснувала до 1971 року, коли США відмовилися від золотого паритету. Провідні країни перейшли до системи плаваючих валютних курсів – Ямайська валютна система.
У нинішніх макроекономічних умовах значний ризик пов'язаний з надмірною грошовою експансією у світовому масштабі, що супроводжується сильною волатильністю обмінних курсів валют. Одним з альтернативних рішень валютних проблем є повернення до золотого стандарту. Однією з переваг золотого стандарту є більш ефективне зміцнення монетарної політики. Ця система дозволяє зв'язати руки урядам за допомогою золотих наручників. Приймаючи золотий стандарт, країни беруть на себе зобов'язання суворо дотримуватися правил гри. Хоча порушити зобов'язання буде можливо, це буде політично дуже невигідно, так як стане розглядатися як провал. Економічні суб'єкти будуть мати усі підстави думати, що слід поважати те, що забезпечує надійність монетарної політики. Саме з цієї причини деякі країни встановили валютний режим, функціонування якого наближається до системи золотого стандарту. Мова йде про режим валютного управління Currency Board, коли кількість випущених в країні грошей точно відповідає сумі валютних резервів і країна підтримує фіксований обмінний курс відносно кошика провідних валют. Як і при золотому стандарті, кожна національна грошова одиниця забезпечується еквівалентною кількістю резервної іноземної валюти, а кількість національних грошей змінюється із зміною стану платіжного балансу. Крім того, країна добровільно відмовляється від валютної свободи, що забезпечує більшу надійність. Аргентина у 1990-х роках, Болгарія та Естонія сьогодні прийняли цей валютний режим. Іншою перевагою золотого стандарту є те, що він дозволяє усунути волатильність валютних курсів, що створює сприятливі умови для розвитку міжнародної торгівлі, яка є двигуном економічного зростання. Однак на шляху повернення до золотого стандарту стоять численні труднощі. В умовах золотого стандарту повинні без зусиль поглинатися наслідки стиснення грошової маси. Це передбачає, що ціни і заробітна плата повинні одночасно знижуватися. Але у 21 столітті ціни і зарплата набагато менш гнучкі, ніж у 19 столітті, оскільки соціальні інститути і функціонування ринків сьогодні зовсім інші. До того ж, золотий стандарт завадить врегулюванню обмінних курсів валют. Країна, що має дефіцит за поточними статтями платіжного балансу, щоб відновити рівновагу за цими рахунками, повинна буде вдаватися до дефляції швидше, ніж до девальвації своєї валюти, що неминуче призведе до падіння виробництва і зростання безробіття. У багатьох роботах про золотий стандарт і Велику депресію показано, що від кризи 1929 року найбільшою мірою постраждали країни, в яких найдовше зберігалася система золотого стандарту. В цілому система золотого стандарту володіє дуже сильною схильністю до дефляції, а світова пропозиція золота або світової грошової маси ніколи не зможе слідувати за зростанням світового ВВП.
Як підкреслюють деякі економісти, постійно буде чинитися тиск у бік зниження загального рівня цін. Крім того, існує значний розрив між офіційною вартістю наявного золота і розміром міжнародної валютної системи. Дійсно, вартість золота в резервах центральних банків становить близько 1 трильйону 300 мільярдів доларів, тоді як банківські вклади в усьому світі у 2008 році дорівнювали 61 мільярд доларів. Таким чином, нове введення золотого стандарту викличе катастрофу світової грошової маси. Щоб уникнути цього, потрібно буде у масовому порядку переоцінити курс золота, що стане щасливою удачею для його нинішніх власників. Нинішня волатильність цін на золото створює чимало проблем. Тим часом стабільність системи золотого стандарту значною мірою залежить від стабільності цін на золото. У цій системі будь-яка зміна відносної ціни на золото по відношенню до цін на предмети споживання призводить до інфляції або дефляції. Якщо відносні ціни на золото підвищуються, то вартість емітованих грошей також підвищується, що викликає зниження цін на товари. Нарешті, золотий стандарт не завжди призводить до зменшення міжнародних диспропорцій. Як зазначалося вище, країни з активним сальдо поточних рахунків платіжного балансу не зобов'язані емітувати гроші при отриманні золота ззовні. Вони можуть продовжувати накопичувати золоті запаси, особливо в очікуванні підвищення цін на нього. Це призведе до того, що золоті запаси будуть все більше концентруватися в країнах з активним сальдо, а міжнародна валютна система зазнає аварії через відсутність золотих запасів у деяких країн-учасників. В цілому, сьогодні повернення до золотого стандарту навряд чи стане вирішенням проблем міжнародної валютної системи. Ще одним фактом не на користь золотого стандарту є парадокс Тріффіна. Ми про нього вже згадували, зараз трохи докладніше. Роберт Тріффін, американський економіст бельгійського походження, викладав у Єльському університеті, критик теорії монополістичної конкуренції Чемберліна, лауреат премії Френка Сейдмана. Дилема парадокс Тріффіна – це внутрішнє протиріччя, закладене в основу Бреттон-Вудської валютної системи, сформульоване у вигляді парадоксу, що показує взаємозв'язок і одночасно повну несумісність основних принципів золотовалютного обігу. З одного боку, потреби для міжнародної торгівлі, що розширюються, вимагали все більшу кількість грошової маси, а з іншого боку, ця грошова маса повинна була бути забезпечена золотовалютними резервами. Чітко ці протиріччя були сформульовані як парадокс або дилема Тріффіна. Емісія ключової основної валюти повинна обов'язково корелювати із зміною золотого запасу країни. Зайва емісія, не забезпечена золотим запасом держави, може підірвати конвертованість цієї валюти у золото і через певний проміжок часу Неминуче викличе кризу довіри до неї. Ключова основна валюта повинна емітуватися в обсягах, достатніх для того, щоб забезпечити потреби міжнародної торгівлі в грошовій масі, для забезпечення зростаючої кількості угод у міжнародній торгівлі. Таким чином, емісія такої валюти повинна забезпечуватися у необхідних обсягах, не звертаючи уваги на реальний золотий запас країни. Викладене в парадоксі Тріффіна внутрішнє протиріччя рано чи пізно має призвести до необхідності перегляду основ існуючої на той момент валютної системи. Структурні принципи, встановлені у 1944 році до кінця 60-х років, перестали відповідати умовам виробництва, світової торгівлі і співвідношенню сил у світовій економіці, що змінилося. До прийняття другої поправки до статуту МВФ у квітні 1978 року золото грало в міжнародній валютній системі ключову роль. Друга поправка містила ряд положень, спрямованих на поступове зменшення значення золота в міжнародній валютній системі і в МВФ. У всьому світі, за винятком комуністичних країн, в період з 1934 по 1959 рік щорічно видобувалося золото в середньому на суму 950 мільйонів доларів. В період з 64 по 68 роки вартість щорічно видобутого золота коливалася від 1,4 до 1,45 мільярдів доларів. Однак споживання золота в промисловості і сфері мистецтва зростало набагато швидше, ніж його видобуток. Приблизно 100 мільйонів доларів на рік у грошовому вираженні до Другої світової війни до 900 мільйонів доларів у 1970 році. Щорічне використання золота для накопичення і спекуляцій збільшилося до майже 330 мільйонів доларів в грошовому вираженні у 1950-х роках, подвоїлося на початку 60-х і досягло максимального за всю історію рівня близько 2,2 мільярді доларів у 1967 році. Крім того, було повністю поглинено золото, продане на західних ринках у 1963-65 роках Радянським Союзом. Вартість щорічно проданого золота перевищувала 500 мільйонів доларів. Таким чином, кількість золота, що залишилася керівним кредитно-грошовим установам на поповнення їх резервів, скоротилася з 1,5 мільярди доларів на рік у грошовому вираженні в кінці 1930-х після ревальвації золота у 1934-му до близько 540 мільйонів доларів на рік у період з 50 по 65 і 220 мільйонів доларів у 1965-му. В 1966-му ця кількість зменшилася ще на 45 мільйонів доларів. У 1967-му резерви скоротилися на 1,6 мільярдів доларів і в перші 3 місяці 1968 на 1,4 мільярді доларів. На конференції представників центральних банків провідних країн світу, що відбулася у березні 1968 році у Вашингтоні, було вирішено ліквідувати цей витік золота шляхом припинення офіційних продажів золота на вільному ринку і введення так званої двоярусної системи. Центральні банки, як і раніше, могли купувати один в одного золото за ціною $35 за унцію, проте їм слід було утримуватися від покупки і продажу золота на приватних ринках, де допускалися коливання його ціни. Після березня 1968 року величина офіційних золотих резервів залишалася відносно стабільною. Таким чином, двоярусна система припинила надходження золота у світові резерви, але вона не вирішила основну проблему, викладену в парадоксі Тріффіна – забезпечення адекватного і регулярного збільшення прийнятних резервних активів. Практика застосування міжнародних взаємин підтвердила реальність існування парадоксу Тріффіна, що з часом призвело до повсюдної відмови від прив'язки валют до золота. Тим не менш, відмова від золотовалютного обігу на користь ямайської валютної системи призвела до нового варіанту формулювання парадокса Тріффіна. Придбання валютою тієї чи іншої країни статусу резервної буде призводити до розширення випуску цієї валюти для забезпечення міжнародних угод і до зростання споживання у цій країні за рахунок імпорту. У підсумку має відбуватися неминуче ослаблення резервної валюти. Знову виникає парадокс: сильна валюта, яка набула статусу резервної, неминуче буде ослаблена через власний статус резервної валюти. Спробою вирішення парадоксу Тріффіна було створення СДР. Однак на поточний момент ситуація складається таким чином, що парадокс буде вірний для будь-якого втілення резервної валюти. Історія показує, що парадокс Тріффіна дійсно діє. США були змушені відмовитися від прив'язки долара до золота. Цінність долара з роками продовжує зменшуватися, а державний борг зростати. Але виникає ще один парадокс. Крах емітента резервної валюти неможливий, поки дана валюта є резервною. Постійне підтвердження даного парадоксу практикою міжнародних економічних відносин пояснюється тим, що сучасна міжнародна валютна система є нестійкою за своєю суттю. Ця нестійкість і підкреслюється формулюванням парадоксу Тріффіна. У результаті міжнародна валютна система постійно еволюціонує. Однак фундаментальні принципи, закладені в основу валютної системи, залишаються незмінними, змінюючи лише форму взаємин. Таким чином, парадокс Тріффіна актуальний і для сучасної фінансової системи.
І насамкінець трохи про Вашингтонський консенсус. Як повідомляють довідники та підручники, під Вашингтонським консенсусом розуміється певний набір рекомендацій МВФ у галузі макроекономічної та фінансової політики, що адресуються тим країнам, з якими він працює, надає кредити і позики, технічну допомогу, консультує. Нагадаю, на сьогоднішній день членами МВФ є 189 держав, приблизно 90% з них відносяться до країн, що розвиваються та з перехідною економікою. Ось для них і призначені зазначені рекомендації. МВФ, як вже говорилося, був заснований рішенням Міжнародної валютної фінансової конференції у Бреттон-Вудсі у 1944 році. Післявоєнна валютно-фінансова система ґрунтувалася на принципі стабільності, фактично фіксованості валютних курсів грошових одиниць країн-членів. Це вважалося найважливішою умовою відновлення післявоєнної економіки і світової торгівлі. Перші три десятиліття фонд займався наданням кредитів для вирівнювання платіжних балансів країн-членів і підтримки таким чином стабільності валютних курсів. У 70-ті роки минулого століття Бреттон-Вудська система завалилася, на зміну їй прийшла Ямайська система, яка дозволила перехід до вільно плаваючих валютних курсів. У цій ситуації фонд з його кредитами для вирівнювання балансів виявився непотрібним. Навіть ходили чутки про те, що його можуть прикрити. Однак фонд вижив завдяки зусиллям головного акціонера МВФ – Сполучених Штатів. При цьому діяльність фонду піддалася кардинальному реформуванню. Друга половина 70-х – час активного кредитування американськими банками різних країн світу за рахунок притоку на їхні рахунки нафтодоларів, особливо Саудівської Аравії та інших країн Близького Сходу. Найбільш активно кредитувалися країни Латинської Америки, причому під плаваючий відсоток. Але на початку 80-х ключова ставка ФРС США була різко підвищена. Кредитний бум скінчився, почалася боргова криза. Особливо постраждали ті самі країни Латинської Америки. Ось тоді і позначилася роль МВФ. Він став надавати країнам, які опинилися на межі дефолту, кредитну допомогу під порівняно помірні відсотки, але за умови проведення країнами радикальних економічних реформ. Фонд став домагатися від країн повної економічної лібералізації. Це було необхідно для втягування країн у процес економічної і фінансової глобалізації. Таким чином, фонд став обслуговувати інтереси транснаціональних корпорацій і банків, особливо тих, хто пов'язаний з Федеральною резервною системою США. А у 1989 році на світ з'являється робота англійського економіста Джона Вільямсона під назвою «Перебудова Латинської Америки. Що сталося?». У роботі Вільямсона аналізується набір рекомендацій, які пропонувалися у 80-ті роки фондом країнам Латинської Америки і які були втілені в життя. Наводить на думку замовний характер роботи, оскільки фонд у своїй практичній роботі згодом з будь-якими країнами, не тільки латиноамериканськими, став керуватися набором рекомендацій саме з дослідження Вільямсона. Їх стали називати Вашингтонським консенсусом, оскільки рекомендації узгоджувалися у Мінфіні США і призначалися для МВФ і Світового банку, а офіси всіх трьох організацій знаходяться у Вашингтоні. Антиглобалісти називають Вашингтонський консенсус символом віри глобалістів і прихильників економічного лібералізму. За 3 десятиліття Вашингтонський консенсус не зазнав жодних змін. У ньому міститься 10 непорушних пунктів. Їх можна назвати 10 заповідями. І ось коротка версія цих заповідей. Перша – підтримання фіскальної дисципліни, мінімальний дефіцит бюджету. Друге – лібералізація фінансових ринків для підтримки реальної ставки за кредитами на невисокому, але все ж позитивному рівні. Третє – вільний обмінний курс національної валюти. Четверте – лібералізація зовнішньої торгівлі, в основному за рахунок зниження ставок імпортних мит. П'яте – ліквідація обмежень для прямих іноземних інвестицій. Шосте – приватизація державних підприємств і держвласності. Сьоме – дерегуляція економіки. Восьме – захист прав власності. Дев'яте – зниження граничних ставок податків. І десяте – пріоритетність охорони здоров'я, освіти та інфраструктури серед державних витрат. Деякі заповіді, на перший погляд, виглядають цілком цивілізованими, наприклад, остання з названих. Хіба погано, що охорона здоров'я та освіта в бюджеті мають високі пріоритети? Але справа в тому, що перша заповідь вимагає різкого скорочення бюджета в цілому. Тому країна, яка погодилася на умови Вашингтонського консенсусу, змушена буде скорочувати в абсолютному вираженні свої бюджетні витрати на охорону здоров'я та освіту. До того ж, треба мати на увазі, що кожна заповідь Вашингтонського консенсусу має докладні тлумачення, які дозволяють повніше зрозуміти її суть. Так, тлумачення 10-ї заповіді передбачають, що обов'язковими є видатки лише на початкову освіту та невідкладну медичну допомогу, інше – другорядне. А ось інфраструктура дійсно розглядається як пріоритетна стаття бюджетних витрат. Для ефективної експлуатації країни дійсно дуже важливо побудувати залізниці, шляхопроводи, провести лінії електропередачі, створити об'єкти логістики, побудувати морські та повітряні порти і багато іншого. Отже, ви маєте розуміти, наскільки великою та міцною є створена за десятиліття сьогоднішня світова фінансова система. Що можна їй протиставити та наскільки це можливо? Дивіться далі.